Нікого з нас тут на землі не запитали, чи ми хочемо вступити в цей світ і тут жити. Ми отримуємо життя від своїх батьків і насамперед від Бога, щоб жити в цьому світі і вічності. Людина це пізніше усвідомлює, коли стає дорослою, що наскільки багато чого не залежить від мене. Але все-таки, як я проходжу це життя, як я відношуся до самого себе, до інших, воно залежить від мене в такому значенні, коли усвідомлюю, що цей подарок, який я отримав життя, як я ним живу, як я даю час свій, любов, порозуміння, просто даю свої дари, які так само отримав. Сьогодні Ісус каже притчу про двох людей, які прийшли до храму. Прийшовши до храму двоє, фарисей, він пішов вперед і починає дякувати Богові за те, що він має. Але одночасно в цій подяці там сховалася його гординя. Він дякує і одночасно гордиться тим, що це все він зробив, хоча ми життя отримали в подарок і все-все, що ми маємо. Так, ми теж докладаємо свої зусилля, але в кінці кінців, подивившися на своє життя, ми бачимо, наскільки багато ми отримуємо від Бога. І цей фарисей молиться і одночасно, подивившися взад, бачить грішного митаря і каже: о, цей, добре, що я не такий, як він. І знову гординя. І він не замічає, наскільки гординя пронизала його життя, і він не бачить добре і чисто. А митар, який є грішник, не що він кращий, він не кращий, але в своїх гріхах, в своїх слабкостях він прийшов до храму і перед Богом кається, знаючи, що він єдиний може його очистити. Він єдиний може йому повернути життя, втрачене ним життя. Він єдиний може його очистити і підняти. І він кається: Боже, прости мені грішному. Ісус показує на цих двох людей і каже: кажу вам, той, який каявся, той повернувся додому виправданий.
Тому що він знає, хто Бог, знає, що може дати йому Бог, і що він може дати Богові. Можна казати, нічогісінько, але покаяння, але своє життя передати йому може. Так і кожен з нас. Да, нас обтяжують гріхи, наше життя і непрості умови. Але що можемо дати від себе, даймо, так як Бог дає нам життя, дає нам благодаті і безмірно любить нас. Нехай це дає нам силу.